Друзі, привіт! Сьогодні буде чудова снасть на товстолоба, 100% працююча. Розберемо годівницю, де мають бути гачки, важливий момент, як цю снасть фіксувати до основної жилки, грузила, які та навіщо. Якщо ви початківець, який використовувати планктон, і про все це по черзі. Починаємо. Нам обов'язково знадобиться карабін, годівниця, поплавець, три гачки, в мене вже готові повідці, по довжині подивимося, шнур і стопорки. Починаю я зі шнура. Я сьогодні взяв такий товстенький шнур. Я вважаю, чим товстіший шнур, тим снасть менш путається. Тепер я беру стопорки. Стопорки я беру відповідного розміру, тобто якщо товстий шнур, то я беру і стопорки такі величенькі. Якщо у вас звичайний шнур, можете використовувати звичайні стопорки, але дивіться, щоб вони тримали добре, гарно поплавець тримали. Тобто, можливо, вам потрібно буде 2-3 стопори робити. Одів я один стопор, тепер я надягаю ось такий карабінчик. Цей карабінчик у нас буде фіксувати поплавець на снасті. Можна використовувати без нього, але краще з карабіном. І знову я тепер фіксую стопором цей карабін з другої сторони. Надів другий стопор, і ось у нас карабінчик між стопорами. Далі, що ми робимо? Це все я прибираю. Переходимо до годівниці. Годівниця на три гачки. Тут в нас свинець, в ньому запаяні три петлі, ось такі металеві. Потім вгорі, ось тут, кожна годівниця пропаюється окремо для надійної фіксації, щоб ця годівниця могла витримати досить великі розміри. Годівницю, як завжди, зможете знайти за посиланням в описі. Годівницю я буду прив'язувати, як завжди, своїм улюбленим, не своїм, але улюбленим клінчом. Тобто продів ось так раз. Потім обертаю 1, 2, 3. Можна ще разок. Тепер заводимо сюди і заводимо назад сюди. Ось цей вузол. Витримає він і слона, не тільки товстолоба. Добре підтягуємо. Тепер я відрізаю ножичками. Ножички чудові. Так, і трошки я його так Щоб було гарненько. Так, прив'язав. Якщо бажаєте, можете сюди додати термоусадку, але вона тут не потрібна. Потім знімаємо ось ці три термоусадочки. Беремо повідець. Повідець в мене вже готовий, приблизно 10 см. Але тут важливо не яка довжина, а де він в нас буде. Тобто нам важливо, де він буде під планктоном, в якому місці. Я надягаю сюди одну термоусадочку. Тепер цю петельку, яка в мене вже тут є, продягаю в цю петельку. І гачок з термоусадкою треба протягнути в цю петельку. Дивіться по шнурам, на яких ви в'яжете ці повідці. Важливий момент, щоб шнур був, це можливо буде важко зробити, але він має бути не товстий, він має бути м'який і він має багато витримувати. Звичайно, це складно такого досягти, але чому він, наприклад, має бути м'який? Щоб повідець він легко в воді плавав, і коли товстолоб буде його всмоктувати, щоб він легко йому залітав до рота. Бо якщо він буде дуже такий жорсткий, я бачив, на ось таких канатах в'яжуть повідці. Ну це неправильно, я вважаю, можливо, я помиляюсь, але я вважаю, що він має легко в нас плавати в воді. І по тому, що він має багато витримувати, я думаю, зрозуміло, тому що товстолоби бувають там 10, 15 і навіть більше кілограмів. Ось один я повідець зафіксував, тепер повторюю таку саму процедуру з трьома іншими. Три повідці я зафіксував на годівниці, і низ майже закінчений. Але правильна снасть – це тільки пів частина успіху, тому що навіть на гарно зроблену снасть ми не завжди спіймаємо, бо є ще інші критерії в нас. Я фіксую сюди планктон. По планктону я казав, дивіться, я використовую Corona Fishing, завжди працює. Дуже-дуже він популярний, люди його знають, люди його купують, люди його заказують скрізь, навіть за межі України. Тому якщо ви хочете бути впевнені в планктоні, то, будь ласка, Корона, посилання буде внизу. Дивимося по довжині гачків. Гачки завжди мають бути нижче планктону. Коли роблять ось тут гачок, це невірно, це неправильно. Вони мають бути нижче планктону на 2, 3, 4, навіть 10 см. Я вже неодноразово експериментував, тому ось таку довжину вважаю оптимальною.
Один гачок десь 4, інший 4, інший десь 5. Важливий момент, щоб гачки в нас не плутались при закиданні. Тому ми ставимо сюди або кукурудзяну паличку і втикаємо всі ці гачки в неї. Після того, як воно впало, паличка відпала і вони встали як потрібно. Або ПВА-пінку, це буде дорожче, але це буде більш надійно, бо вона краще тримається за паличку. Або ПВА-нитка. ПВА-ниткою примотали гачки до планктону, впало в воду, вона дуже швидко розчиняється і вони висять так, як нам потрібно. Якщо вони сплутаються, то клювання майже не буде. Скоріш за все, він його не засмокче. На цей момент подивились, йдемо далі. Далі в нас є карабін між стопорами. Надягаємо на карабін поплавець. І це важливий момент, де в нас плаває планктон. Тобто дивіться, я зазвичай виставляю його десь 30 см, щоб планктон був від поверхні води. Іноді ставлять метр, іноді два. Як зробити, щоб така снасть у нас працювала? Нам треба її в'язати одразу на шок-лідері. Про шок-лідер буде окреме відео, якщо ви не зрозуміли, що це таке. Бо якщо ми снасть фіксуємо на риболовлі, вона у нас окремо від катушки, то ми можемо зробити метр, не більше. 3, 4, 5 метрів складніше зробити за рахунок того, що ми стопори, ми їх не перетягнемо скрізь ці вузли, які ми робимо для фіксації з шок-лідером. Тобто на будь-якій риболовлі на товстолоба ми маємо експериментувати, де в нас ходить товстолоб. Він може бути на поверхні, він може бути нижче. Тобто я починаю з 30 см, потім опускаю планктон там, через годину, 2-3, я його ставлю нижче, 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 або вище і вище. Тобто я шукаю, де він ходить, де він зараз у нас годується. Тепер переходимо до важливого моменту, як зафіксувати снасть на основній жилці або шок-лідері. Так? Я вам раджу використовувати обов'язково шок-лідер, бо буде стріляти. При закиданні жилка буде рватись, тому що снасть важить разом приблизно 150-160 грамів, тільки планктону 60 грамів. Так, як я фіксую? Я десь до метра відступаю, відкусюю цей шнур. Тепер я тут роблю таку петлю, щоб в мене сюди міг пройти годівниця і поплавець. Тобто таку дуже величеньку петельку.
Склав так вдвічі, прокрутив і ось цю петельку завів сюди. Це буде надійна петля, яка витримає будь-що, особливо на такому лідкорі. Оп. І це відкусюю. І тут трошки ми, щоб він не розпускався, його підсмалимо. Тепер в мене є така сама петля на шоклідері на вудилищі. Я завожу її в ту петлю, в цю петлю завожу поплавець і годівницю. І в мене ось ці дві петлі ось так затягнуті. Чому так? Чому не через карабін? Тому що потім ми сюди ставимо вантаж. Ми ставимо вантаж, і після закидання цей вантаж має злетіти на дно. Скрізь ці петлі він легко злітає, і потім він на дні тримає нашу снасть, щоб вона по всій водоймі не плавала. Це важливий момент. Я знаю, так не всі ловлять, але нам треба, щоб планктон він пилив в одному місці, щоб його не кидало хвилями по всій водоймі. Тому в нас вантаж на дні, ми підтягуємо жилку, і в нас навіть при вітрі чи хвилі все одно буде стояти планктон на тому місці, якому нам потрібно. Тому що цей вантаж не буде давати йому плавати по всій водоймі. І дивіться потім, якщо ви бажаєте оце кріплення робити з карабіном, тобто ставити тут карабін, як звичайно ми ставимо на снастях на карася та коропа. Нам потрібно, щоб вантаж потім скрізь ці карабіни він злетів. Що нам потрібно? Нам потрібно вантаж з великим отвором. В цей отвір пролетить будь-який карабін. Ставимо цей вантажик, і він нас потім через цей карабін злетить легко. Плюс в цього вантажа ще є одна перевага, ми його можемо поставити при закиданні ось так. І коли у нас поплавець летить, то він має меншу парусність за счет того, що поплавець не тіліпає, як попало, а він тримається на одній лінії. Ну а після падіння він легко злітає з поплавця, бо він важкий, і йде на дно. Ніяких проблем взагалі з цим немає. Я сподіваюсь, у вас не залишилось запитань. Якщо залишились, пишіть, я почитаю, можливо, зроблю ще одне відео з якимись роз'ясненнями. Все це буде в описі: гачки, планктон, грузила, поплавці, карабіни. Все залишу в описі, всі посилання. Велике вам дякую за ваші лайки та перегляд.